Зони ядерної безпеки біля українських атомних електростанцій закликав створити депутат Львівської міськради, обранець від фракції «Європейська солідарність» Олексій Різник. Під час сесії він виступив від депутатського корпусу до президента, Кабміну та Верховної Ради щодо звернення до Міжнародної агенції з атомної енергії, аби розпочати консультації про створення тридцятикілометрової зони ядерної безпеки навколо чотирьох атомних електростанцій України, які працюють, та призупиненої ЧАЕС, де розміщене сховище відпрацьованого ядерного палива. Також звернення було і до Організації Об'єднаних Націй щодо введення на територію усіх АЕС миротворчої місії для забезпечення ядерної безпеки.
Рівенська атомська атомна електростанція і Хмельницька атомна електростанція знаходяться недалеко від меж території України і межують з територією Європейського Союзу. І у випадку виникнення надзвичайних ситуацій це відобразиться на екології і безпеці, житті і здоров'ю людей не тільки відповідно українців, а й цілої Європи.